Вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу таке чудове надходження. Це Mercedes-Benz Vito 2012 року випуску в гарному білому кольорі. В рестайлінгу автомобіль дійсно дуже приємно виглядає. Має 2,1 дизельний двигун, 336 тисяч кілометрів пробігу, заявленого від власника. Автоматичну коробку передач з системою заднього приводу. Ціна його складає всього лише 13 990 доларів. Ми маємо ось таку ось гарну білу оптику, передні парктроники, оригінальні легкосплавні диски, також є повторювачі поворотників. Вікна у нас тоновані, є релінги на даху. Ось так ось в чудовому стані виглядає автомобіль. Також є камера заднього огляду та задні парктроники. Технічно не потребує абсолютно жодних вкладень, все дійсно функціонує в дуже класному та приємному стані. Ось такі у нас гарні дверні карти. Є датчик світла та датчик дощу, шкіряне мультикермо. Встановлено Android мультимедіа, автоматична коробка передач, кондиціонер. Дійсно, все сидіння у нас в такому дуже класному стані. Дійсно, все максимально приємно та яскраво на рахунок самого заднього ряду. Тут у нас ось такі ось чудових два ряди сидінь. Дійсно, все в максимально приємному та класному стані. Також у нас є мультимедіа для задніх пасажирів. Все повністю функціонує. Я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона складає всього лише 13 990 доларів. Кого зацікавила дана чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».